Українцям, які є найбіднішими в Європі, хочуть ще підняти податки і зробити населення ще біднішим. Це вимога Міжнародного валютного фонду. І в чому тут справа? Справа в тому, що тиждень назад приїжджала очільниця Міжнародного валютного фонду, я говорив, що це все не до добра. Здавалося б, навіщо нам на Міжнародний валютний фонд? Ми можемо спокійно від нього відмовитись. Європа нам надає 90 мільярдів репараційного кредиту. Але не все так просто. Європа лише на папері їх надає, а фактично вона ці гроші давати не спішить. Вона ставить умову взяти кредит у Міжнародного валютного фонду. І кредит то можна було б взяти, але справа в тому, що Міжнародний валютний фонд нам дає кредит під 6% річних, а іншим країнам дає під 1% річних. Тобто нам дає на набагато дорожчий кредит в умовах війни. І натомість вимагає підняти податки в дуже багатьох сферах. А відповідно, якщо податки піднімуться, підприємці піднімлять вартість своїх послуг і товарів, і населення стане ще бідніше, тому що в кінці кінців за це заплатять прості люди, які так самі бідніші в Європі. Для чого це все робиться? Питання дуже риторичне. Я можу сказати одне: це така вдячність українцям від Європи за те, що українці гарантують безпеку Європи зараз, воюючи і захищаючи Україну. Кредити, податки і ще бідніше населення. Якби я був президентом, я б ніколи в житті не брав би кредити. Багата, багата країна. Забезпечити своїх людей продовольством, їжею, потрібен одяг, відкрити текстильні фабрики, поставити дуже велику зарплату швеям і нехай шиють одяг, позаключати контракти з Турцією, їм дешеве продовольство, нам дешевий одяг, турецький одяг набагато якісніший, ніж оці всякі Зари, Гучі і перегучі європейські. Не вистачило б цього укласти торгові угоди з Китаєм, нові технології сюди, в обмін на продовольство. Є мільйон способів, як вирішити проблеми людей, не беручи кредити. І ці кредити — це просто-напросто це кабала. Ми беремо кредити для чого? Для того, щоб робити бідніше населення. Вони фактично нам не допомагають. Вони нас роблять біднішими, піднімаючи податки і роблячи біднішим населення. Ми працюємо з Міжнародним валютним фондом вже десятки років. Це щось вирішило? Це вирішило наші проблеми? Ми беремо кредити вже десятки років. Це наші проблеми вирішило?
Ми стали багатші, чи хоча б трохи краще жити стали? Чи можливо, вийшли б з цього бар'єру самих бідних у Європі? Ні, це нам нічого не помогло. Це навпаки ускладнює нашу ситуацію і наше становище всередині країни. Тому категорично відмовитися від усіх кредитів. Сама країна має думати, як їй жити. Для цього є президент України, для цього є Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, Міністерство економіки. Вони повинні думати, як жити країні. Якщо вони з цим не справляються, то мають у законний спосіб прийти інші, які це можуть зробити. Тому що брати кредити Міжнародного валютного фонду можна і без Кабінету міністрів. Для цього багато розуму не треба. Власні сили. Власні сили. І ця очільниця Міжнародного валютного фонду, вона приїхала сюди минулого тижня. Ну, слухайте, ну дивує її неадекватність. Ну, людина повністю неадекватна. Вона говорить: просипайтеся вранці і ричіть. Тако рррр. Це її дослівна фраза. Ну, це адекватна людина. І жіночка там вже їй під 70 років. Це, ну, адекватна людина. Ну, це все одно, щоб я зараз би, не дай Бог, прийшов до якогось пацієнта в лікарні, людина в скрутному становищі, чи людина, в якого там, не дай Бог, згорів будинок, я до неї прийшов, вообще з другої країни приїхав і кажу: ну нічого, не переживай, просипайся вранці і ричи. Тако рррр. Ти повинен бути сильним. Ну це ж абсурд. Але про яку адекватність можна говорити, коли в їхньому цьому Всесвітньо-економічному форумі, який вони організовували в Давосі, вартість на проституцію зросла на 4000 відсотків. Не на 100%, на 4000 відсотків. Про що можна говорити, коли засоби масової інформації, французьке видання пише, що один політик там заплатив 102 тисячі євро за чотирьох жінок на 5 ночей. Про що можна говорити? Ну, неадекватні люди, які вирішують нашу долю. Так мало того, що нас обкрадають власні громадяни, корупціонери, то нам ще ускладнюють, і Росія напала, агресор, так нам ще і європейці ускладнюють життя всередині країни, розумієте? Напишіть, будь ласка, думку в своїх коментарях. У мене просто не вистачає сил і нервів це все бачити, цей безпорядок. Розумієте? Країна потребує сильних лідерів і сильних людей.